Я вас вітаю на каналі про в'язання. Я Олександра. перше жовтня, вівторок, тижневий влог. Закликаю осінь як можу, я вже запалила свічки. В нас продовжується спека. Сьогодні знов дуже тепло і весь тиждень буде тепло. Чудернацька осінь. Так, традиційно, перше число нового місяця підводжу підсумки за минулий. Не дуже такий суперпродуктивний в мене був вересень, але тим не менш за вересень в мене готово сім робіт, сім пар шкарпеток. Я знов нічого не купила, я вже чотири місяці, все літо і вересень тримаюсь <laughs> і не придбала жодного моточка. Тут я молодець, і за вересень я вив'язала всього чотириста тридцять один грам. Непогано. Починаю жовтень знов зі шкарпеток, як це не дивно. Мої глядачі вже звикли, що шкарпетки – це основне, чим я займаюсь. Так, дивіться, що я придумала. Я показувала вам цю пряжу, шкарпетки з неї в'язала і казала, що хочу залишок використати. Значить, що це в мене таке? Кашемір Брік від Lana Grossa About Berlin. Тут сімдесят відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміда і п'ять відсотків кашеміра. Із цієї пряжі я в'язала шкарпетки, коли була в Карпатах, в одному з карпатських моїх влогів, в'язала шкарпетки для дитини. В мене залишилось тридцять п'ять грамів, і <laughs> я з вами радилась, що з ними робити, тому що в мене був такий е, вибір, так би мовити. В мене нема компаньйона з таким самим складом, щоб залишити цю кашемірівість. От, і е, я радилась, е, в якому плані, якщо я додам до пряжі з кашеміром е, якусь звичайну шкарпеткову, то це буде е, псування кашеміру чи покращення шкарпеткової. І <laughs> більшість дівчат мені написали, звісно, міксую зі звичайною шкарпетковою, хай будуть такі напівкашемірові шкарпетки. Що я і зробила? В мене тридцять п'ять грамів було в залишку. Я вже неодноразово казала, що на шкарпетку, якщо ми беремо контрастні резинка, п'ятка, мисок, я маю на увазі французьку п'яту, то на тіло само, якщо брати один колір, потрібно десь сорок грамів, може трошки більше, в залежності від розміру. Я хотіла, я хотіла зв'язати на свій сороковий розмір, в мене було тридцять п'ять, тому я придумала зробити ось таким чином. Компаньйон в мене Alize Comfort Socks. Мені здається, цю пряжу мені дарувала Надя Лоліна. Скоріш за все, темно-синій такий колір. І що це за номер? Номер п'ятдесят вісім. Я вирішила залишити ось тут Максимально пряжу з кашеміром. Контрастну п'ятку зв'язала знов зі знятими петлями, як на останніх шкарпетках щось мені захотілося, я не знаю. Зараз я ж кажу, в мене така проблема, що я на щось підсідаю і <laughs> потім багато речей роблю за таким принципом. Так, в мене не вистачало на повне тіло, тому я зробила ось тут все з кашемір брік, а потім додала ось такими смужечками на стопу. Вийшло наче непогано, тобто я повністю вив'язала половинку залишку. Я тут зараз вам покажу виворіт, нитку я не обрізала, а ось таким чином вона в мене протягнута. Це не складно робити, просто коли ви ось так робите, треба кожну смужку контролювати, щоб не було з одного боку провисів тут таких петель, а з іншого, щоб коли ви тягнули полотно, коли воно буде натягнуто, не було ніяких там перетягувань петель. Тобто, ну, це не складно, я думаю, що у вас, якщо ви таке щось будете робити, це вийде. От, і в мене одна шкарпеточка вже готова, інша от на стадії почала резинку. Невисокі їх зробила, знов-таки тому, що в мене обмаль пряжі, але мені здається, вийшло непогано. Ще це попереться, і буде взагалі красота. А, до речі, щодо прання. У минулому відео, там, де в мене чотири пари шкарпеток, я вам розповідала, що я шкарпетки з опалу прала милом від Валерії. Вона, коли мені присилала пакуночок з цим всім добром, абсолютно все було підписано, окрім одного шматочка. І чогось ми з нею розмовляли, і мене, мені так відклало, що це універсальне мило. Вона розробляла такий миючий засіб, щоб можна було ним і митися, і прати. Для військових вона це робила. От, і я була впевнена, що це воно. Але виявилося, що я попрала шкарпетки косметичним милом з якимось там дорогоцінним складом, там якісь масла. В общем, я той ще блогер, як виявилось. Ну, не те, щоб мені було шкода, нічого тут такого страшного немає, але там дійсно опал змінився на дотик. Я, я дуже перед Лєрою вибачалась, кажу, ну, ну я, воно не підписано, я не знала, що це таке. От, а до неї дівчата після мого відео звернулись е, за цим милом. Але вони сказали, що нічого страшного, то такий <laughs> експеримент. От, тому, я ж кажу, тепер, тепер мені треба е, милом для прання вовн, вовняних речей попрати все ж таки шкарпетки, щоб, ну, подивитися, що буде. Але е, тут е, кашемірова пряжа. Тут пряжа з кашеміром, вона дуже м'яка і зараз, вона, ну, супер відрізняється від е, всіх шкарпеткових, де звичайний склад сімдесят на тридцять чи сімдесят п'ять на двадцять п'ять. От, і тому мені після цих шкарпеток треба зв'язати щось таке е, вовняне. Знов візьму опал, мабуть, або чи в мене є регія. Тобто мені хочеться от таку пряжу, яка е, колючувата і вовняна на дотик, попрати е, милом для прання, яким це має бути, а не <laughs> косметичним, як я зробила минулого разу. От такі наразі в мене плани.
Я думаю, що я цей тиждень все ж таки вам познімаю нормальний влог. Вже, правда, вівторок, але тим не менше. Спробую. Спробую, тому що сама за вами скучила, чесно кажучи, дуже вам всім дякую, дівчата, ви моя найкраща мотивація і підтримка. Я коли лінуюсь, <laughs> пропадаю з каналу, потім викладаю відео, і якщо ще в Інстаграм я пишу, що в мене нове відео, то я такий від вас фідбек завжди отримую, мене це надихає, дуже вам всім вдячна. Я ж кажу, ви в мене найкращі глядачі, я не знаю, як у кого там на каналах, в мене просто всі супер люди. Дуже вам за це дякую. Отакі маю плани. Я сподіваюся дов'язати, я думаю, що до четверга точно ці шкарпетки і розпочати інші. Будемо з вами разом дивитися, що взяти за пряжу. Хочу щось таке, я ж кажу, на чому буде видно оцю різницю. От такі наразі в мене плани. Так, шкарпетки в мене готові, вже вибрані. Ось так виглядають. Наче непогано. Розмір десь сороковий. Повністю я використала залишок з кашеміром. Ось такі зверху веселі, а тут на стопі смугасті. Так, ці шкарпетки завершила. І наступна пара в мене буде ось з такої пряжі Regia Energy Flow Color. Це в нас, це в нас номер сто вісімдесят п'ять. Це букльована шкарпеткова пряжа. Тут триста метрів на сто грам і у складі сорок два вовна, тридцять три це бавовна і двадцять п'ять поліамід. Я вже в'язала шкарпетки з такої пряжі і робила навіть огляд на неї. Залишу вам посилання. Чогось захотілося такі букльовані зв'язати будуть для мами шкарпетки. Так, це по планах і готова робота. І зараз покажу, чим я сьогодні планую займатися. Спробую зараз помістити це в кадр. Це кардиган, який я переробляю. Я знімала відео з оглядом всіх своїх в'язаних речей, всього, що в мене є з одягу. І там був такий кардиган, якому я не знаю вже скільки років, <laughs> скільки років назад він був зв'язаний. Щось я мала сумніви щодо нього, чи залишати його в гардеробі, чи прощатись з ним, але вирішила все ж таки переробити так, щоб це було нормально, <laughs> нормально, щоб це виглядало. І потім вже подивлюсь, ну, принаймні для дому він згодиться. Так, перше, що в мене там було негарно, це рукави. Рукави були дуже довгі. І ось один я вже перев'язала, це старий рукав, це новий рукав. Яка тут була проблема? У мене цей виріб зв'язаний знизу вверх, тобто тут набірний край.
Резинка і потім рукав. Воно розпускається непогано, окрім ось цих ділянок, де в мене прибавлення йдуть. Мені треба розпустити було ось до цього моменту і відв'язати п'ятнадцять рядів резинки. Тобто я це просто відрізала, цю резинку, щоб її не, як сказати, щоб її не розпускати. І потім тут, ось тут в цих місцях прийшлось витягувати нитку, ну нічого. От, і зв'язала я п'ятнадцять рядів резинки і полою резинкою закрила. Я два різних види закриття спробувала, простий, з накидами, ну, коротше, це більш-менш прийнятний. Воно все буде різне, тому що тут по краю, мені здається, в мене просто набірний край. Це теж в'язалось знизу. Потім тут планка, яку я теж маю переробити, тому що вона з-, стягує. От, її треба розпустити і, я не знаю, скоріш за все, я теж буду закривати її ось так, тобто полою резинкою. От, один рукав зроблено, мені треба вкоротити інший і переробити планку. В мене є пряжа. От, якщо я рукав просто розпустила і дов'язувала цією пряжею, то тут мені треба буде розпустити, я не знаю, як тут в мене закрито ця планка, можливо, прийдеться відрізати, надв'язати і зв'язати полурезинку, тому я знайшла, в мене був залишок такої пряжі і буду вже таку використовувати, щоб ніяких вузликів зайвих тут не було. Ось такий план в мене на сьогодні. Так, ну я покажу, що в мене вийшло. Я вкоротила рукави, зараз вони нормальної довжини. Закривала тут пола резинка, голка. І так само я закрила планку. Мені не дуже подобається, що тут ем, трошки оцей край, він виділяється. Бачите, така як смужка по краю йде, але я вже нічого переробляти не буду, тому що, ну, не маю сил. І так, закриття, ви розумієте, оце все я зшивала голкою, і це зайняло час, тому мені здається, хай так вже буде. Не впевнена я, чи буду я це носити на вулицю, чи це залишиться так домашнім варіантом. У мене трошки, бачите, все ж таки краї підстрибують, але я не знаю, я закрила, мені здається, нормально. Я це вже відпарила, але, але мені здається, воно під вагою ще вирівняється. Ну, <laughs> у порівнянні з тим, що було, воно нормально. Ось такий кардиган. Ну, принаймні, я задоволена тим, що це готова річ, яку можна носити, якщо мені захочеться. Я все ще сумніваюся щодо його фасону. Я вам казала у тому відео, що він мені здається таким трошки старомодним, хоча багато хто написав, що мені пасує, що воно якось так видовжує, як другий слой, то можна носити. Ну, не знаю, будемо дивитись. <laughs> Якщо буду носити, обов'язково вам чи фотку вставлю, чи відео з вулиці. Не знаю, коли це буде, в нас досі триває жара. Ой, я не знаю. Жовтень дивує. Так, і покажу <laughs> вже в такому форматі процес. Я вам показувала, що буду розпочинати шкарпетки. Ось так вони наразі виглядають.
З регії букльованої. Я дов'язала до п'ятки, мені дуже подобається, які тут кольори, вони такі, ну, дуже затишні, <laughs> не знаю, дуже мені подобається. Ну і на дотик я вам розповідала в огляді, що це таке, знаєте, як махровий рушничок полотно. Приємно, легко в'язати, букляшки маленькі, воно нічого не чіпляє, тому в роботі досить комфортно. Все, знов в мене короткий вийшов влог, але ну, скільки зв'язала, стільки і показую. Дуже дякую вам за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую вам за ваші лайки та коментарі до відео. Сподіваюся, у вас все гаразд. Бережіть, будь ласка, себе, своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!